Володимир Носов по цій набережній їздить щодня. Розмітка велодоріжок тут з'явилась недавно, але ані безпека руху, ані зручність для пішоходів та велосипедистів не покращилась, каже чоловік. Нема жодного знаку. Асфальт не те, що не має спеціального покриття, навіть ями не заплатали, а розмітку чомусь намалювали впритул до лавиць.
Хотя бы, я говорю, как то на той стороне. Там хоть есть велосипедист едет, уже знаю, по своей дорожке. А тут и туда, и сюда. Можно и на человека наехать, и на детей. Нету знаков.
На дивну розмітку звернули увагу й громадські активісти. Зацікавились, скільки грошей на таку велодоріжку витратило місто.
Відповідний пост я написала в Фейсбуці. Мені було цікаво, хто керувався логікою і якою, коли таку робили розмітку. Хто робив цю велодоріжку, за чий кошт фінансувалася велодоріжка, які роботи були виконані. Наскільки мені стало відомо з приватних джерел, фінансування асфальтного покриття велодоріжки йшло за кошти місцевого бюджету.
В міській раді нас запевнили, жодної копійки з місцевого бюджету на велодоріжки не витратили. Прокоментувати це на камеру не захотіли. Федір Бакій питання виділення бюджетних коштів та держзакупівель відстежує постійно. Запевняє, документи та рішення є у вільному доступі в інтернеті, і вони свідчать, гроші таки виділяли.
На сайті державних фінансів я знайшов цікаві факти. Виконком Ужгородської міської ради у 2015 році виділяв кошти на розробку путівника веломаршруту міста Ужгорода 73 тисячі гривень. Також велосипедну парковку придбали за 182 тисячі гривень. Де ці кошти, ніхто не знає. Велодоріжок в Ужгороді немає. Проекту щодо розвитку велоінфраструктури в Ужгороді немає.
Інформаційні запити з проханнями роз'яснити, скільки і на що саме витратили бюджетних грошей чиновники, активісти вже направили в Ужгородську міську раду. Ми також стежитимемо за ситуацією і будемо інформувати вас у наступних випусках деталей.